Ряду збили верхівку ялівця. Я підозрюю, що це Мунглоу. Його викинули на смітник, а я підібрала, щоб прикрити свої рододендрони, азалії тут у мене. Ось іще Еріка цвіте дарленська. Сонце світить, не бачу, що знімаю. Ось вона яка гарнюня. Все більше розквітає. Ось. Тому я зробила, затінила їх від сонця, притінила, тому що у мене садочок на південній стороні. І ось так я їх понакривала з цієї сторони такими гілками здоровими. Звичайно, я знаю, що він довго стояти не буде такий зелений, гарний. Почне буріти, засихати. І я його заберу звідси, придумаю щось нове. Бо у мене в минулому році дуже постраждав рододендрон. У нього листя таке страшне. Але гарний. Здається, це Мунглоу. Такий розкидистий. Шкода, верхівка десь метр 70, а може й метр 80. Я його просто закопала в землю, зробила дірку, туди його всунула і все. І притінила тут. Ось так. Але треба було. І ще в мене там є гілочки. І ще треба отут азалія в мене ось. Ось азалія. Це листопадна. Вона буде, маю надію, що вона буде цвісти в цьому році. І я побачу її цвітіння. Вона має бути жовта. Також її треба притінити. Я їй там зробила скалу, але треба або вищу скалу зробити, або ще гілок притягнути. Треба знайти якийсь вихід, бо в нас буде дуже спекотно влітку. Тому прийшла. Це моя сама найстаріша кицька. Їй вже 14 років. О, а цей молодий вишкварок. Такий. Поганючий такий кіт. Бешкетник.